40 пунктів реєстру військовозобов'язаних. Стільки розділів передбачено для тих людей, які будуть внесені до цієї бази. Насправді пунктів 33 у відповідному законі, який підписав президент, але деякі пункти мають роздвоєння, тому їх в результаті 40. Ну, деякі пункти зрозуміли: прізвище, ім'я, по батькові, там, освіта, чи є у вас права, які у вас там результати ВЛК. Але є деякі пункти досить дивні. Ну, наприклад, відомості про володіння іноземними мовами, або відомості про проходження програм підвищення кваліфікації і перепідготовки. Ну, або, наприклад, відомості про зайнятість та місце знаходження підприємства, стаж роботи, місце і так далі. Відомості про сімейний стан та членів її сімей, прізвище, ім'я по батькові за наявності, а також дітей. Ну і здивував пункт 14. Відцифрований образ обличчя особи. Тут у мене виникає питання, а хто дав дані? Я особисто не давав свої дані і не давав дозволів на те, щоб частина ось цих моїх персональних даних взагалі знаходилась в якихось реєстрах державних. Я не давав цієї інформації, я не давав згоду на обробку цієї інформації. Чому з якогось одного реєстру дані перекочуються в інший реєстр? Я розумію, що коли я беру паспорт, то мене фотографують і дані ці зберігаються, але я не давав дозвіл на обробку моїх персональних даних в частині включення в інші реєстри, тим паче в реєстр військовозобов'язаних, адже ми чудово розуміємо, що цей реєстр військовозобов'язаних буде, ну, напевне, чи не першою ціллю кібератак нашого ворога. Ну, а часто це не кібератаки, а часто це людський фактор. Взяв флешечку, да, та і завантажив. А там будуть дані і про сім'ю, і про дітей, і де я працюю, і де я навчався, і, ну, абсолютно ще й цифровий образ обличчя. А в сучасних умовах, маючи цифровий образ обличчя, можна утворити що завгодно. Правда, цікава ситуація? Абсолютно. Головне, що інформація про це стає масовою публічною. Тобто, навіть якби цей реєстр створювали, я б, наприклад, ну, зробив це державною таємницею, створення цього реєстру, а не піарив його на кожному куті, а потім ще й видав наказ, де публічно і кожен може прочитати, що вноситься в цей реєстр. Знаєте, та будь-яка держава, будь-яка, навіть не ворог наш, а будь-яка держава захоче мати копію цього реєстру. Ну, уявіть собі, всі військовозобов'язані резервісти віком від 18 до 60 років будуть в цьому реєстрі. Прикольно? Прикольно. Телеграм в шапці профілю, там повний перелік. Деякими пунктами ви реально будете здивовані. Телеграм в шапці профілю і Ютуб також там.